Морозного сонячного ранку чотирнадцятого січня на Алеї Слави проводжали в останню земну дорогу захисника України Володимира Зубенка. двадцять третього січня йому могло б виповнитися тридцять вісім, але безжальна війна забрала життя оборонця, сповнене надій та планів на майбутнє.
Володимир був спокійною, працьовитою та відповідальною людиною. За будь-якої можливості намагався допомогти друзям і рідним. Був товариським і доброзичливим. Тривалий час чоловік працював у лісництві, а пізніше на пилорамі.
двадцять другого лютого двадцять третього наш земляк став на захист батьківщини, був гранатометником, воював на Донеччині. Воїн з бойовим позивним «Зуб» користувався високим авторитетом серед фронтових побратимів та керівництва.
Заповітною мрією чоловіка була перемога України та повернення додому, до рідних і дорогих людей. Але другого червня дві тисячі двадцять четвертого року стало трагічною датою для цієї родини. Внаслідок ворожої атаки позицій Зе Се У поблизу населеного пункту Водяне Донецької області солдат Зубенко Володимир Сергійович отримав серйозні ушкодження, які виявилися критичними. Сьогодні Шосткинщина проводжає свого сина з невимовною скорботою та пошаною. Схиляємо голови перед пам'яттю героя.
Попрощатися з відважним оборонцем морозного січневого ранку прийшли всі ті, для кого вчинок нашого земляка Володимира Зубенка став справжнім подвигом. Адже молодий чоловік обрав замість ситого і спокійного життя поруч із рідними захист батьківщини у брудних та холодних окопах.
Знову Шосткинщина в жалобі. Знову ми схиляємо голови перед подвигом нашого справжнього воїна, справжнього сина України, який віддав найцінніше своє життя. Будемо пам'ятати. Слава герою! Слава Україні!
Володимир був доброю, чуйною людиною, яка завжди приходила на допомогу. Він завжди залишиться у наших серцях. Він загинув, оберігаючи нас усі, усіх. Ми будемо його завжди пам'ятати.
Був хорошим, хорошим хлопцем з великої букви.
Дуже любив рибалку, любив гриби собирати. І завжди допомагав, завжди, нікому ні в чому не відказував.
На превеликий жаль, ще один наш земляк доєднався до небесного воїнства, так і не дочекавшись перемоги. Але пам'ять про подвиг Володимира Зубенка, який обрав для себе шлях воїна, шлях мужнього і безстрашного сина України, буде жити вічно у серцях тих, хто завдяки таким безстрашним бійцям вже майже чотири роки має змогу жити у вільній країні.